Щонайменше 20 людей загинули у сирійському місті Дера, коли два замінованих автомобілі з водіями-самогубцями вибухнули на території офіцерського клубу. Більшість загиблих були військовослужбовцями. Перший автомобіль, що заїхав на територію, не завдав сильних пошкоджень, проте привернув увагу. Друга машина в'їхала вже у натовп людей. Такі деталі розкрили сирійські правозахисники. Державне телебачення повідомило про два окремі вибухи в різних місцях Дери, жертвами яких стали цивільні. Раніше місцеве ісламістське угруповання «Фронт аль-Нусра» взяло на себе відповідальність за вибух у місті Хама у понеділок, який забрав життя щонайменше 50 військових. Хто стоїть за новим нападом, невідомо. Бої між повстанцями та урядовими військами точаться переважно на півночі Сирії в районах міст Алеппо та Ідліб. У суботу повстанці також завантажили до інтернету відеозаписи бомбувань армією кількох міст. Якщо вірити авторам, цілями були сунітські квартали Хомса, Дамаска та Дер ез-Зора. На відео також присутні сцени боїв.